Чи справді Росія абсолютно не зацікавлена в поверненні своїх військовополонених?
Ну, справді, вони для них міфи, розумієте, вони для них як відпрацьовані. Чи готові вони, чи будуть вони відстоювати повернення? Ні. Чому? Слухайте, ну це ж тут навіть от воно мені стало вже зрозуміло. Чому? Ну тому що їх потрібно утримувати, лікувати, підтримувати, там якось щось їм виплачувати, щось їм надавати. Набагато вигідніше, це капець, набагато вигідніше їх уявити міфами і відправити їх в минуле неіснуюче. Тож, чи будуть вони все ж таки повертати своїх військовополонених? Чи будуть вони повертати? Дуже вибірково, дуже вибірково. Тут башта перевернута. Ну, тобто, от дуже схоже на те, що цілих ні. Можливо, поранених, загиблих так. Проте цілих дуже нецікаво їм взагалі. От цілих, живих, цілих немає поки. Чи буде взагалі повертати? Колись буде, проте на це піде довгий відрізок часу.
Чи запустить Україна власне виробництво кабів цього року?
Ні. Ні, на жаль, я не бачу на це ресурсу, я не бачу на це підтримки і допомоги. Чи буде це не на території України? От знову, розумієте, одні обіцянки. Чи буде це не на території України? Це буде, проте не скоро. Ну, тобто це не в 24-му році буде. Чи буде виготовляти Україна свою зброю десь? Буде, не тільки каби, тому що тут щось маленьке ми виготовляємо, але те маленьке, яке ми можемо, ну, умовно на колінах створити, умовно там щось в якихось невеличких приміщеннях. А про тему кабів тут все ж таки потрібна сила, тут потрібно щось об'ємне, потрібно щось величезне. Воно на сьогоднішній день перевернуто, тобто немає на це санкцій вищих інстанцій і підтримки і допомоги. Чи буде це взагалі відбуватися? Буде, проте не скоро і не на території України. Проте буде.
Чи вдасться протягом літа подолати дефіцит снарядів для ЗСУ на фронті?
Да, вдасться. І щось вже приїхало, щось ще їде, саме снаряди їдуть, і їх буде вдосталь. І ми будемо досить потужно себе через це почувати. Тут відповідь 100% так. І щось вже стрімко до нас летить. І тут навіть не просто, я не знаю, щось дрібне, ну, там, наприклад, там, кулі чи якісь маленькі боєприпаси. Тут все ж таки тема великого, тож тут якісь ракети до нас потужні приїдуть, і щось таке стрімке і далеко летюче до нас приїде. Проте, да, ну, тож да.
Чи нададуть бронь від мобілізації українським аграріям?
Да. Неповноцінну, тож ця ланка буде якимось чином заброньована, проте дуже вибірково, дуже, ну так, якось локально. Чи всі аграрії зможуть бути заброньовані, ті, на яких тримається, блін, вся наша Україна, якщо бути відвертими. Певним ланкам аграрного сектору буде надано бронь. І ця бронь буде не безкоштовна, це щось буде тема обміну без, ну, якоїсь стабільності на фінанси, і аграрії з захопленням до цього поставляться і будуть почувати певну безпеку. Проте не можу сказати, що це всі. От не можу сказати, що це за законом будуть всі. Ну, тобто певні умови для того, аби отримати цю бронь, вони будуть. І ті, хто фінансово ну, тобто це може мова йти про величність, ну, тобто про потужність аграріїв. Тож, якщо в тебе, наприклад, якщо в тебе там отакі обсяги, там податкові, виробничі і все інше, то ти можеш претендувати фінансово на бронь. Якщо ти менший, то якось не дуже. Тож тут щось буде саме в розмірах, від розмірів залежати, від потужностей, від розмірів, від кількості, можливо, працівників. Ну, щось про це мова йде. Проте, да, ця ланка буде якимось чином все ж таки захищена від мобілізації.
Чи справді повноваження ТЦК найближчим часом будуть суттєво скорочені?
Неправда. Це вже тема... От дивіться, на державному рівні я не бачу цього скорочення. Проте тема агресії, ну тому що тут саме тема агресії, зловживання повноваженнями, ну тобто по цій карті вона йде, воно буде От воно буде в просторі, але його не будуть застосовувати. Ну, тобто тут більше схоже на те, що вони не будуть такими лютими, тому що ситуація загальна, вона якось стабілізується. Ну, тобто вона якось буде більш-менш скоригована до рівня стабільності. І чи буде на державному рівні? Не буде. Чи буде це в реальному часі? Буде. Ну, тобто якось ТЦК стануть менш озвірілими в своїх вчинках, якось так мені.
Чи справді росіяни планують найближчим часом вивозити з Криму музейні цінності?
Вони вже тут щось потирили, повивозили, понівечили, розумієте? І тут навіть не просто вивозити, тут ще й про знищення якісь йдуться. Тобто тут музейні цінності частково вже було знищено, вже частково було вивезено. Чи побачимо, чи дізнаємося ми про те, що вони вивозять музейні цінності? Дізнаємось. Так, щось старе, щось невеличке, під покровом ночі, вкрали, втекли. Так, вони дійсно планують. Навіщо вони це планують робити? Якась звістка до них. Тут тема новин, тема звісток, тема того, можливо, вони почули, що на Крим щось насувається, а на Крим щось насувається, тому що тут активні якісь дії в їх сторону будуть відбуватися. І тут тема втечі, тут тема тікаємо і вивозимо все, що можемо втягти. Ці вивозили унітази, а ці будуть музейні реліквії вивозити. Ну, росіяни.
Чи справді в Криму спостерігається серйозний дефіцит засобів ППО?
Да, правда, якось їм не вистачає, от прям не вистачає захисту, вони потребують допомоги, вони потребують втручання третьої сторони. Чи планують вони залучати ту третю сторону? Да, ну можливо, це, знаєте, це ніби вони очікують від когось зброї, чи то вони просто очікують від підвезення зброї. І ніби воно щось буде їхати, проте не доїде. І що? І щось вони там дуже скоро будуть активно втрачати в Криму. Ну тож Чорноморський флот, якщо там хто живий залишився, то там стане неживий, тому що тут все ж таки будуть якісь руйнування відбуватися в Криму, і вони будуть досить такі, ну, яскраві, так я скажу.
Чи справді на території України зараз знаходиться близько 700 тисяч росіян?
Ні, неправда, неправда. Неправда, набагато менше, от прям набагато. Тут дуже багато загинуло, дуже багато загинуло, і тут більша частина загинула, отак би я вам сказала. Проте ще знаходяться, приїздять, уїздять, тут якась така динаміка відбувається. Тобто тут взагалі, навіть якщо взяти всю кількість, яка, знаєте, ну, тобто мігрує якимось чином, то що від'їжджає з України, з території приїжджає, це набагато менше, от прям набагато, тому що дійсно велика кількість названої суми вже загинула з названої кількості. Так, дайте я подивлюсь. Зміна. Тут плануються великі зміни на фронті. І росіян не просто немає 700 тисяч, їх менше з кожним днем. І все ж таки мені карта відходу, від'їзду і втечі, вона нікуди не йде. Тож вони ще, знаєте, вони ще як не зможуть всіх забрати, от про що мова. Тому що коли вони будуть тікати, коли вони будуть капітулювати, тому що навіть якщо вона не буде підписана офіційно, ця капітуляція, вона станеться воочию, ну, тобто вона станеться в реальності. І таке відчуття, ніби вони як забудуть ще певну кількість своїх росіян, оцих оркоподобних, забудуть на нашій території, тому що тут і полони будуть, і от саме, знаєте, таке відчуття, ніби після того, як ми, звільняючи наші території, залишимо собі в полоні велику кількість, от знову ж таки, велику кількість росіян, після того і станеться повноцінний обмін.
Чи розпочнуться переговори про вступ України до ЄС 25 червня?
Навпаки, мені показано, що 25 червня ми чомусь отримаємо неприємні звістки про те, чи буде взагалі не 25 червня, а взагалі поновлено розмови. Ні. Ні, тут знову, тут відбуваються якісь процеси, про які не повідомляють навколишньому споживачу, а все ж таки намагаються їх, знаєте, втілити, реалізувати, обговорити та пробудувати їх. От десь, знаєте, за зачиненими дверима зустрічаються лідери, представники, домовляються, от все ніби як намагаються налагодити, полагодити. Проте це ще йде час. І тема Євросоюзу, я б тут взагалі сказала, що це не навіть не про це, а це про зміни, тобто якісь трансформації, пов'язані саме з Євросоюзом.
Чи причетні ЗСУ до вибуху підземного газосховища біля Саратова?
Да. Да. Проте це не про безпосередню участь нашу, знаєте, що ми там відправили туди зброю, а це ніби як хтось, спираючись на ідеали України, це зробив. Ну, тобто це якась диверсія, проте Україна керувала цією диверсією, так?
Чи наважиться Росія на ще один наступ на Харківщину влітку?
Ні, залякування будуть в той бік відбуватися, з того боку будуть відбуватися. Чи буде ще один наступ Росії на Харківщину влітку? Ні. Ні, Харківщина для них так і залишиться недосяжною мрією, то так мені показують. Я не бачу повторного наступу. Я бачу обстріли, вони будуть ще якийсь час бити по Харківщині саме з близької відстані. Ну, тобто це не ракети з Крима летять, а це, ну, там, де дійшли, звідти і гатимо, так от мені більше показано. Проте це якось різко припиниться, і тема Харківщини буде признана Росією як невдала. Тож, ні.
Чи підтримає світ ініціативу Британії затримувати танкери з російською нафтою?
Підтримає світ? Ні, не підтримає. Не може. Ми не можемо цього зробити. Ми не можемо це підтримати, ми не можемо це зупиняти. В нас немає ані, ну тут не просто інструменту, ну там інструменту можна було б знайти. Проте, чи будуть вони це робити? Чи буде Британія затримувати рашистські танкери з нафтою? Але щось з якимось танкером з нафтою, на жаль, щось станеться. Станеться, і це причинить якусь шкоду навколишньому середовищу. Отак мені йдеться. Я не впевнена, що це саме ракета. Угу. Вони втратять, вони ніби як втратять танкер, вони втратять гроші, вони втратять спроможність його, не знаю, монетизувати. Але я не бачу, що це затримка Британії. Ну, що це припинення руху, розумієте? Тобто це все ж таки якийсь там форс-мажорчик станеться в них. І воно якось пошкодить навіть, ну да, розумію, якщо взірвати танкер в морі, то це морю буде не переливки, морю буде не дуже смачно і радісно. Тож тут може про це йтися мова. І чи буде причетна до цього Збройні Сили України?
Ні, косвенно, можливо, якимось чином, проте ні. От щось станеться з російським нафтовим танкером, спостерігаємо, щось прям з ним станеться. Тут ледь не затоне, втратить, розірветься, зірветься, загориться, от щось таке мені йде. І щось таке буде. Проте зупиняти вони їх не будуть.
Чи вдасться залучити ще більше засуджених до служби в ЗСУ протягом літа?
Тут навчання, тут піхота буде набиратися, скоріш за все, з засуджених. От про що йде мова. Чи вдасться ще більше? Вдасться. І це, знаєте, це не на рівні заохочення, знаєте, що ви от там зараз підете в піхоту, в якісь батальйони і принесете нам перемогу, і ми вас за це нагородимо. Ні. Це через імператора перевернутого якось і притиснення, і якось не дуже вони там можуть обирати, йти їм чи не йти, засуджені. Тож це якийсь такий примус все ж таки буде, проте матеріальна компенсація теж для них буде, і їх стане більше. Угу. Засуджених. Хто з засуджених буде обиратися? От дійсно, ви розумієте, їх ніби як розподіляють. Ну, тобто ті, хто з швидкими, ну, як швидким мозком, він буде їх менше. А тих, хто надовго, от їх більше. От таке відчуття, знаєте, чи то ті, хто довічно ув'язнений, засуджений, чи ті, хто щось дуже-дуже погане зробили, і от саме за них буде йти мова. Ну, це якісь окремі види засуджених, от окремі, на окремі позиції війни. Але вибір без вибору. Ну, тобто вони не зможуть відмовитися, от про що мова.
Чому колишній президент Франції Оланд наважився на балотування на позачергових парламентських виборах?
Це якісь танці на кістках, 100%, це як вхопив можливість, і це не зовсім навіть він, як його оточення. І це не задля отримання перемоги, а задля наведення якогось хаосу чомусь, отак мені показано. Чи є в нього шанси все ж таки, я приблизно навіть не знаю, цю людину і що вона робила при владі, тому тут мені складно підбирати якісь, на щось спиратися. Проте мені показують, що тут більше спроба навести хаос, спроба завадити якомусь руху саме своєю присутністю. І сказати, що він дуже сильно цього хоче, я не можу, тому що тут все ж таки як якась необхідність, і саме це його пихають, його оточення, ну тобто його партія, його зами, чи хто там його оточує. Добре, чи є в нього шанси, чи займе він якусь позицію на цих виборах, Олаф? Це не для цього, оце не для цього, це для майбутнього якогось. Ну, тобто, чи претендує він на пост президента Франції? Ні. Навпаки, тут ніби як заявити про себе, нагадати про себе, аби в майбутньому створити нові партнерства, які зможуть принести довготривалі доходи. Тож тут мова йде про якусь іншу структуру, аніж президентський пост. Буде, його туди тянуть, його туди підтягують, знову ж таки, він для чогось потрібен. Чи стане він президентом Франції? Ні. І в нього немає наміру, в нього немає бажання це робити, розумієте? Ну, тобто мета не в цьому, а мета в тому, аби створити корисні партнерства, корисну співпрацю на майбутнє, тому що всі, хто був до цього, чомусь якось ну, нечемно себе повели і не сильно йшли на домовленості. Тож нові домовленості будуть створені. І це про... От я не можу зрозуміти, про який це сектор, але це про виробництво якесь. Отут щось виготовлення, виробництво, створення, отут про щось таке йдеться.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.